Так, приготую собі сніданок. Зроблю вівсяно-блин. Крупа вівсяна, плющена вищого гатунку. Два яйця. Дрібка солі. 3 ложки молока. Вівсянки. Раз, два. По одній ложці висівок пшеничні і житні. Готую начинку для свого ПП блинчиків. Грибочки, цибулька, морковка, сіль, перець і вершки, 2 чайні ложечки. Так, долила водички, накриваю і нехай тушиться. Так, півгодинки постояла ця суміш. Все гарненько розійшлось. І висівки, і вівсяні пластівці. Сковорідка вже нагрілася, я її змазала олійкою і виливаю оцю суміш, виливаю суміш в сковорідку. Дивимось до блинчика. Можна вже перекидати, да? Піднімається гарненько. Так. Перекидаю. Все, накриваю. Блин уже готовий. Зараз я сюди кладу начинку. Так, поклала начинку і прикриваю. Ось так. Начинки забагато. Ну, отак. О. О. Отакий в мене пепешний блин.
Зараз покладу сюди хлібець м'ясний, то, що я робила, що я показувала вам. Ось так. Ну, млинець це багато мені на один прийом. З'їм половинку. Все, всім смачного, хто зі мною. Половинка. Дуже смачний блин. Всім смачного.